Хитрий розіграш. Роман Куця підхоплює м'яч. Що далі? Прибирає опонента, пробиває по воротам. І Роман Куця забиває свій восьмий гол в восьми іграх чемпіонату третьої ліги. Дуже гарний гольовий доробок. І буде реалізовувати ситуацію. Красота! Є правонаступник Шеваги Івана, який дійсно з гарним ударом буде, певно, вирішувати ситуацію гольового доробку. Але від того ще цікавішою стає гра. Фолити більше в другому таймі, чи буде фолити взагалі? Роман Куций мав зараз гарний момент. З лівої ноги пробив голкіпера. Голкіпер після того, як відбив м'яч, вилетів за межі штрафного майданчика і не зміг в подальшому зіграти руками. Три в одного виходять. Три в одного виходять представники команди разом за Христом. тринадцятий номер віддає пас на дев'я-, на одинадцятого. Пас з аута на Девлеша Володимира. Володимир віддає на сержанта. Сержант пробиває під воріт, вводить разом за Христом. Здається, що буде прямий удар. Голкіпер вибудовує стінку з одного гравця. Достатньо, аби, достатньо, аби заробити бали залікові. Захищається на своїй половині поля. Клас. О, класна ситуація. Дев'ятий номер Мельниченко Олександр. Роман розвертає суперника. Лівою ногою спочатку віддає в блок. Тепер два в чотири. Атака у виконанні незламних. Три в два і... і... У клас!
Реалізувати можливість розіграти п'яту, але ця реалізація не вдається. І шостий номер команди незламних прихоплено. Далі точний удар і рахунок чотири два на користь незламних. Роман Куций вирішив не відкладати справу в довгу скриню. Зробив те, що в нього вдається найкраще. Роман Куций захоче покер зробити, і... але він віддає на партнера Олександра Борисюка. Олександр невдало завершував атаку, але є не точно, бо й ворота хлопці підказують, але, але жодна з цих останніх спроб не, не вийшла вдалою. Дякую всім за увагу.